Наші вітання, шановні друзі, ми з України, де жахлива війна повністю змінює е, наші уявлення про те, що...
Важливо любити Слово Боже і Божих помазанців, і ще важливо йти за ними, щоб вони йшли попереду, тому що вони вже в своєму житті перемогли ті твердині, які нам доводиться долати. І тому що в Всесвіті є один помазаний Богом цар, це Ісус Христос, і місія християн – нести в світ закони неба. Цар, він збільшує своє царство, завойовуючи нові території, застосовуючи зброю. А зброя християн – це Слово Боже, це Ісус Христос, яке проходить до поділу духа, душі і тіла. Не одна зброя так не пройде. А якщо віруючі вони не виконують Божі закони, то вони вже нехристі. Лжедуховенство, звісно, воно може поплюжити Слово Боже на догоду е, демонічним правителям, видавати бажане за дійсне, але треба мати розум Ісуса Христа, щоб відрізнити істину від брехні.
Амінь. І взагалі дуже важливо розуміти, що зараз ми живемо в час демократичних суспільств, де, власне, народ обирає собі владу. І окрім е, волі окремо взятих правителів, так само існує законодавство, яке регулює відносини. І, і законодавство, і всі суспільні відносини будуються, власне, на християнських принципах, на Божих заповідях і на е, тому завіті, який приніс на цю землю Бог в тілі Ісус Христос. Тому, щоб розібратися в цьому питанні більше, заходьте за посиланнями в описі. І якщо у вас виникають якісь питання, то пишіть, ми залюбки з вами поспілкуємось. Нехай Господь поблагословить вас.